Всім привіт! З вами Relaxx, і сьогодні я знайшов для вас проект, в якому ви можете заробляти як без вкладень, так і з вкладеннями. Але перед початком відео обов'язково підтримай україномовний контент, підпишись на цей YouTube канал, постав лайк. Також, якби ти вже був підписаний на мій телеграм-канал, ти вже б знав про цей проект. В своєму телеграм-каналі я кожного дня для вас викладаю нові і нові проекти. Це дропи, аірдропи, клікери, майнери, проекти без вкладень та проекти, в яких ми дуже і дуже багато вже заробили, особливо без вкладень. Все це є в моєму телеграм-каналі. Також я роблю для вас дуже часто конкурси. І результати ось цих конкурсів в моєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйся. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Давайте ми перейдемо до огляду цього проекту. Насамперед хочу вам розказати, що проекту всього 13-й день, і я сюди вклав, як ви можете побачити, вже біля 120 доларів, але планую вкласти ще більше, до 500 доларів в цей проект. Насамперед, чим краще вкладати на ранніх стадіях, тому що на пізніх стадіях ви можете не встигнути вивести все ваше вкладене. Наприклад, був такий проект Tronix, я думаю, багато з вас знає, хто за цей проект, і він пропрацював плюс-мінус 3 місяці. Цьому проекту всього лише 2 тижні, і я думаю, він тільки починає розвиватися, тому я в нього буду вкладати ще і ще. Насамперед хочу вам сказати, що я вже трошки виводив, звідси все приходить. Деколи виплата приходить моментально, деколи може бути затримкою, але виплата все ж таки приходить. Якщо у вас виникли би якісь запитання, в них є чат і підтримка, ви можете туди написати. Насамперед, що робити для того, щоб поповнити? Ви нажимаєте ось цю кнопочку Boost. Після цього ви вводите суму, яку ви хочете поповнити. Обов'язково вводьте в тронах TRX, через те, що якщо ви введете в USDT, тобто в доларах, воно вам просто пропаде. Обов'язково вводите в TRX. Також ви можете безкоштовно виконувати місії. Як бачите, за місії в нас є різні бонуси. Наприклад, за те, що ви зайдете в цей проект, вам дадуть 10 тисяч бонка токенів. Приєднаєтеся до їхнього ком'юніті 5 тисяч бонка, запросите друга, одного друга 7 тисяч. Якщо ви перший раз поповните, 120 тисяч бонків вам дадуть на ваш баланс. Просто за те, що ви перший раз поповните. Мінімальне поповнення це 10 доларів, це 100 тронів. Мінімальна виплата це 20 тронів. Виводити ви можете будь-куди, я буду виводити на біржу Binance. До речі, я це зроблю зараз, прямо зараз ми це із вами зробимо. Насамперед, що я роблю? Як бачите, в мене потужність 95 GHS. Я нажимаю кнопочку Claim, як бачите, мінімальний клейм це 1 трон, і в мене 48 тронів на балансі. Давайте я візьму адрес, насамперед зайду на біржу Binance. Ось ми і зайшли на біржу Binance, після цього нажимаємо гаманець, після чого нажимаємо депозит і вибираємо TRX. І після цього ми вибираємо мережу Tron TRC20. Копіюємо цю адресу, нажимаємо на там, де Tron Balance Send, набираємо, точніше вставляємо наш адрес і вводимо кількість, яку ви забажаєте. Мінімальна кількість це 20 трон. Як бачите, є комісія 2,5 трони. Я думаю, на цьому і цей проект заробляє. 48 тронів я вивожу, мені прийде 46,1 трон. Нажимаю Send. Як бачите, у вас має вискочити ось таке, що Withdraw request has been successfully created, тобто виплата зроблена. І після цього ми очікуємо на саму заявку. Підтвердження заявки буде обов'язково в цьому боті, вам висвітиться така зелене. Давайте я вам, напевно, зараз його і покажу, як воно буде виглядати. Ось, як ви можете побачити, в самому низу є Withdraw was successfully confirmed, тобто вивід підтверджений, і якщо вам перейшло ось таке повідомлення, ви сміло можете заходити на баланс на Binance та отримувати ваші токени. Також, що я хочу вам ще сказати, на рахунок поповнення ви нажимаєте на Boost, після цього вводите кількість тронів, яку ви хочете поповнити, і після цього ви маєте нажати Show Address. Вам висвітиться такий QR-код і знижче буде писати Show Address. Ви нажимаєте Show Address, копіюєте ось цей адрес і на цей адрес перекидаєте кількість тронів, яку ви раніше вказували. Тому що якщо ви переведете якусь інакшу кількість тронів, вам прийдеться писати в підтримку для того, щоб вони вам додали саме таку потужність, яку вам потрібно і за яку ви заплатили. До речі, як ви можете побачити, вклавши всього 110 чи 120 доларів, я отримую вже, скільки я відео записую, 5 хвилин 0,10 трона мені вже накапало. І як бачите, капає і далі. Тому проект поки працює. Якщо у вас будуть виникати будь-які запитання по цьому проекту, обов'язково можете писати мені в чат або мені особисто в Телеграмі. Все я вам об'ясню, роз'ясню, допоможу. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайте!